Стикнулися з такою проблемою. Бачите, оці кардинально зелені доски. Е, і оці світліші. Чому так, е, чесно кажучи, не знаємо. Тобто у нас ось е, Байріс, концентрат один к дев'яти. І що виходить? Що е, куплено воно все в Епіцентрі, тобто не десь е, незрозуміло де, а куплено в Епіцентрі. І перші дошки у нас ярко-зелені, а, а всі інші ось вже такої. Е, с, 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 ну, в общем, поміняли колір, світлі. Чому так? Е, пропорція один до дев'яти зберігалася навіть, е, навіть більше. Тобто там е, було десь один до шести, мені хлопці кажуть. один до шести. І перші дошки получились ярко-зелені, а всі інші вже потеряли свій колір. Е, чому не знаю. Є таке предположення, що стропіла були сухі, а е, дошка на обрешітку була, ну, більш сира, свіжопильна. Може, із-за цього воно не покрасилось. Хто з цим стикався, е, дайте відповідь, тому що якби <laughs> замовник каже: ребята, ну ж воно типа не крашене, красить знову. Е, тож на наші руки. А тут виставляємо стропілка. Двускатна криша, личанка. Такий процес. Плануєте будуватись, звертайтесь, ми цим професійно займаємося і з радістю вам допоможемо. ЮДКМ буд, боремося за швидкість і за якість роботи. А з пропіткою Байріс треба розібратися.